Друзі, всім привіт! Сьогодні вам розповім свій відгук про продукти, які закінчились на даний момент. Від Natural Factors Коензім Q10, 120 капсул було, в одній 100 мг. Приймаю на постійній основі для підтримки серцево-судинної системи. Це антиоксидант, і також він допомагає зберігати нашу шкіру в нормальному стані. Намагаюсь приймати кожен день, і саме від цього бренду, і саме такий мені подобається більш за все. Також від Natural Factors олія примули вечірньої. Це була велика упаковка, 180 капсул, в кожній по 1000 мг. На мою думку, цю добавку треба приймати з обережністю, краще за призначенням лікаря, або якщо ви вже вирішили приймати, то потрібно замовляти маленьку упаковку 90 капсул для того, щоб зрозуміти, чи підійде вона вам, чи ні. Тому що даний продукт впливає на гормональний фон, призначається для зменшення симптомів ПМС в період менопаузи і також покращує стан шкіри. Вона стає більш зволоженою, але дивіться, такі біологічно активні добавки використовуйте з обережністю. Якщо помічаєте, що щось не так з вашим організмом, то краще припиняйте її прийом. Це тільки моя думка, я її нікому не нав'язую. А ось ця добавка, напевно, підійде всім. Це альфа-ліпоєва кислота. Тут було 120 капсул, в кожній по 100 мг. Є дуже сильним антиоксидантом для підтримки здоров'я печінки і також допомагає виводити шкідливі речовини з всього організму. Приймають ті люди, в кого є інсулінорезистентність, сахарний діабет, допомагає зменшувати рівень цукру в крові. Але є протипокази, якщо ви приймаєте зараз залізо, то разом з альфа-ліпоєвою кислотою не потрібно це робити, бо вона може зашкодити засвоюванню заліза. Тому спочатку краще приймайте залізо, відновіть той рівень, який вам потрібно відновити по аналізам, і тоді вже додавайте в свій раціон альфа-ліпоєву кислоту. Дуже сподобався ось цей пробник лосьйону для тіла зволожуючого від Made by Nature. Тут 74 мл було з лавандою та лемонграсом. Приємний ненав'язливий аромат, легка текстура, швидко вбирається, шкіра зволожена.
В мене ще є в запасі, рекомендую, і повнорозмірну версію обов'язково би замовила. Мені такі продукти подобаються. Я його придбала за 1 долар, і 1 долар повернувся на рахунок, коли я написала відгук. Тому можна сказати, що я отримала цей лосьйон безкоштовно і дуже цим задоволена. А ось цей продукт мені не сподобався, це крімери для кави від Nestlé Coffee Mate. Було 24 контейнера з рідиною всередині. Склад начебто непоганий. Використовувала з какао, яке замовляла на сайті IHERB, та з безкофеїновою кавою. Але, по-перше, невелика кількість порцій за таку ціну. По-друге, не відчула якогось такого приємного смаку. І мені більше подобається замість цього використовувати сухе кокосове молоко. Тому повторювати таку покупку не буду. Закінчилась моя улюблена маска від I'm From в об'ємі 30 мл медова. Вже неодноразово про неї розповідала. Дуже приємна текстура, приємний аромат натурального меду. Шкіра після неї добре зволожена, гарно живить шкіру. Тому обов'язково буду повторювати, коли з'явиться в наявності на сайті IHERB в такій ось маленькій версії зі знижкою, бо по ціні її замовляти вигідніше, ще є і у більшому об'ємі така маска. Засіб для інтимної гігієни від Oriflame Feminelle захисний, з клюквою, пробіотиками та молочною кислотою в об'ємі 300 мл. Всі ці засоби мені подобаються абсолютно різні. Замовляю той засіб, який є зі знижкою на даний момент, користуюсь постійно, тому рекомендую хороший продукт. Два пробника від бренда Beplain – це pH-балансуюча пінка для вмивання і тонік в достатньо великому об'ємі. Тут його було 20 мл. А цей бренд люблю, буду ще замовляти різні продукти, тому що поки що все, що я пробувала, мені подобалось. Рекомендую, ця пінка підійде для комбінованої жирної шкіри, а тонік підійде, він зволожуючий для всіх типів шкіри, теж pH-балансуючий з ромашкою. Ще одна маска від Idealove, постійно такими користуюся. Ця була з мигдальним горіхом, 20 мл рідини, підходить для сухої шкіри, добре живить, і це такий продукт, котрий потрібно постійно мати в своєму догляді і періодично використовувати. Коли хороша ціна, така як 1 долар за маску, я обов'язково замовляю.
І останнє, що я покажу вам сьогодні, це упаковка з-під солі для ванн. Тут всередині було 13 пакетиків, 4 різних аромата. Я один пакетик використовувала на декілька разів. Аромати всі ніжні, створюють такий собі релакс після важкої робочої зміни. Я таку сіль би обов'язково собі повторила, але зараз, на жаль, бачу, що вона знята з продажу на сайті IHERB. Можливо, вийде в якійсь оновленій версії, дуже хотілося б. А поки я продивляюсь до іншої солі для ванн, теж з сайту IHERB, тому що я вважаю, що там якість буде набагато краще, ніж якщо купляти у нас в магазинах, і буває навіть вигідніше за ціною. Після використання цієї солі якось навіть і настрій підіймався, і покращувався стан шкіри, зменшувались прояви целюліту, але це все обов'язково з нормальним харчуванням, тренуваннями і іншими доглядовими засобами за шкірою. Тому, якщо десь побачите у продажу або, може, оновлену версію від цієї компанії, то обов'язково рекомендую спробувати. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, за те, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я вкажу в описі до цього відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, приємних покупок. Будьте завжди красиві, доглядайте за собою. Це нам дуже потрібно зараз в такий важкий час. І зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення!